Івана Ярославовича про висловлення недовіри голові районної ради, включення до порядку денного даного питання. Зазначаю, що відповідно до закону про місцеве самоврядування дане питання може бути включено на вимогу одної третини депутатів. Нинішній склад депутатів – це є 36 депутатів, відповідно одна третина – це є 12 депутатів. Виконую волю депутата, будь ласка, Зиновій Іванович, поставлю на поіменне голосування дану вимогу. Будь ласка. Порядок денний, ну.
Оля Балас. Василь Васильєв відсутній. Іван Вертепа. Іван Данилів.
Утримався.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дедяк. Дар'я Дендин. Немає. Іван Дирів. Юрій Довжанський.
Що гекаєте? Що ви атакуєте людей?
Василь Ільницький. Тарас Керніцький. Іван Коваль. Відсутній. Роман Кос. Роман Куціль. Немає, так? Відсутній. Михайло Лаврів. Василь Лучків. Відсутній. Віктор Макосій. Відсутній. Ну, Андрій Ярослав.
Ви де голосовані?
Андрій Малек.
Мазур голосував проти.
Зиновій Мандрик проти. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк відсутній. Володимир Мирон.
Проти.
Тарас Оглоб'як. Відсутній. Олександр Оленин. Катерина Олійник. Відсутня. Богдан Тишківський відсутній. Руслан Франків відсутній. Михайло Шведів відсутній. Віталій Штука відсутній. Богдан Юрин.
Михайло Яремко. І Олег Ярич відсутній. Результати відкритого поіменного голосування. За 4, проти 12, утрималось 6.
Пропозиція не підтримана. Шановні депутати, в кого ще які будуть питання? Депутат Бужанський.
На сесії районної ради у нас було прийнято рішення по перевезенню пенсіонерів. Тобто стосується понеділок, середа і четвер. Я хочу наголосити владі, що ці вимоги чітко не дотримуються жодним перевозником. І, будь ласка, зверніться до них, урегулюйте це питання.
Юрій Васильович, я оформляю це як критичне зауваження ваше і направляю по всіх інстанціях, які воно стосується. Депутат Мирон.
Іван Іванович, я абсолютно підтримую це рішення і, в принципі, вже вимагаємо, що щось робіть. Наступне. Автобуси, які їдуть на Івано-Франківськ, ви подивіться, вони кожен день створюють аварійні ситуації. Вони не роблять посадку на площадці, вони роблять на проїжджій частині. Там кишеня не є достатньо великою, щоб вони могли робити посадку. Зрештою, вони між собою, там йде конкуренція, одні заїжджають вперед переходу, другі ззаду, перекривають перехід. Кожен день там є аварії. Тиждень назад 3 машини було одночасно розбито там. Хтось має це робити і впливати, тому зрештою, ви кажете, що там десь ми не можемо на ціноутворення, але є тендерна комісія. Випишіть в умовах тендера, щоб можна впливати було на них якимось чином.
Володимир Богданович, я підтримую вашу позицію і позицію депутата Бужанського. Я звертаюся до голови адміністрації, він присутній в залі, належним чином відреагувати на доручення депутатів, які стосуються наших мешканців. Кого ще які питання, будь ласка? Депутат Малетник.
То неодноразово я піднімаю руку, не бачите, але нічого. Минулого разу було доручення, голова районної ради дав доручення на попередніх сесіях вирішити питання щодо публічних його звинувачень. Доручення було правоохоронним органам. Один із правоохоронних органів надав мені інформацію по тому, що я зазначав. Ну, однак чомусь вимога голови, чи він взагалі не впливає на ніякий процес, лише так страшить якогось, ну, я вже не маленький, мене вже тим не застрашить правоохоронними органами, які би вони не були страшні чи добрі. Прошу все ж таки то питання, раз було доручення, хай що по дорученню було виконано, доповідять.
На наступну сесію я дам вам відповідь. Депутат Іллін.
Ну, оскільки моя пропозиція не набрала достатньої кількості голосів, так, я хочу висловитись з даного приводу. Перед початком сьогоднішньої сесії в мене була надія, так, що і керівництво, і депутати районної ради прислухаються. Ну, на жаль, не вийшло. Також я звертав увагу, що нормальні керівники в нормальних країнах самі пишуть заяви після такого. На жаль, ви не є такими. На превеликий жаль. Я думаю, Іван Іванович, що оці ваші дії, в першу чергу ваші і голови районної державної адміністрації, направлені на подальшу дестабілізацію ситуації в районі. На превеликий жаль. Просто на превеликий жаль. Я думаю, що воно буде мати своє продовження. Якщо ви не хочете знову вирішувати питання, які турбують людей, якщо ви не хочете відповідати за свої поступки, на превеликий жаль, воно буде продовжуватися і напевно, не в кращу сторону. Мені дуже шкода.
Депутат Гринський.
Я вже сьогодні наголошував, що працівники Розсошанської сільської ради вже 4 місяці не отримують заробітну плату. За ті кошти, які вони змогли заробити самі, проплатили тільки податки на ту заробітну плату, яку ще не отримали за 4 місяці. Тому я звертаюся до адміністрації проплатити заробітну плату працівникам сільської ради. Дякую. Бо вже на конверт, на всі інші речі люди свої гроші використовують, я за це вже не говорю.
Василь Якович, я також направляю критичне зауваження ваше, направляю до відповідних інстанцій, яких воно стосується, і ви отримаєте відповідну відповідь згідно правового поля. Шановні депутати, я отут чую ряд низку звинувачень. Ну так, тут таке крісло, що треба їх слухати, треба їх підтримувати. Не треба їх на них реагувати. І десь вони є слушні, вони є неслушні. Але це стосується, якщо критикують мене, то критикують всіх вас. Скажіть, будь ласка, мені одно, Іван Ярославович. Прийнявши ми рішення районною радою, ми когось звільнили з роботи? Ні. Ми комусь не виплатили зарплату? Ні. Ми когось вбили? Ні. Ми комусь щось зробили гірше, що може викликати питання людей, що ми когось не чуємо. Скажіть. Але діло в тому, що, розумієте, діалог повинен бути, ми чуємо. Ми вас чуємо, але ви нас теж могли б бути чули. Ну дайте мені сказати.
Я це кажу не тільки в адресу свою, а в адресу депутатів. Що стосується роботи ради, я вважаю, що ми провели 10 скликань, де на початку як голова, 10 сесій, де на початку як голова, кожна є людина, і в тому числі я, кожен має право на помилку і на її виправлення. Але давайте в цьому залі зараз я хочу сказати, розуміти, що життя не прощає людині двох речей. І нам всім. Це помилки, яку не можна виправити, і нагода, якою можна скористатися. Стосовно нагоди, якою можна скористатися, це нагода в майбутньому госпітальний округ. Госпітальний округ в Долинському районі. Якщо ми втратимо цю нагоду, дайте сказати, ну, якщо ми втратимо цю нагоду, то найперше ми зробимо гірше тим людям, які тут є, які є між нами, і зробимо гірше нашим мешканцям.
Дозвольте поправку.
Друга помилка, яку ми допустили у 2006 році, коли була у 6-8 роках, була пропозиція про кардіологічний центр. У нас у Вигоді.
Дозвольте, будь ласка, поправку. Ну, не споримо, не 5,
Помилка, яку потім ми не змогли виправити декілька скликань. І це я доводжу до вас, шановні депутати, що дуже багато речей. І дякую вам за ваше розуміння, за вашу логічну підтримку, тому що нас всіх вибирали люди. На кожний округ приїжджають не тільки є медики, є й інші мешканці. І коли з головою адміністрації ми об'їжджаємо населені пункти, ми беремо медиків, зокрема керівництво. Є села, де кажуть, медиками честь і хвала. Це завдяки тому, що вони місцеві жителі, завдяки тому, що вони мають стаж. Є сільські голови, які присутні на тих зібраннях. Ну, Михайло Михайлович, ви їздили так, як керівник підприємства з нами, ви чули. В залі збирається в 3 рази більше людей, ніж тут депутатів, до 300 чоловік. Весь негатив той витримати владі, і ми його витримуємо. Але проскакують моменти, які до якого ми маємо відношення, і ми реагуємо. Говорять, в 10-й годині на роботі ще нема, папі, першій вже нема. Випадки є різні. І можна різно критикувати. Якщо ми поїхали з Василем Дмитровичем у Велику Тулю, він був присутній. Стільки голова сільських був, так чи ні, стільки було людей. Коли стали питання до начальника міліції, я був просто здивований, бо всюди зараз у всіх є. Нас питань до Василя Дмитровича немає. Втрутився голова адміністрації, я втрутився, кажу, ви не дивіться, що ми тут є, задавайте питання щиро, відверто, чесно. У нас питань немає.
Михайло Михайлович, в Ракині така сама ситуація, питань немає. В Тростянці були питання, але питання до міліції, не до питання якихось зловживань. Наоборот, виходить у Мізуні, Тарас Якович, і люди тут виступали, розумієте, не може бути одна ситуація у всіх селах однакова. І так само у любій галузі, в галузі медицини. То я би всіх просив, розумієте, щоб ми в першу чергу поважали один одного, були інтелектуально багаті. Один одного вміли чути, слухати і разом ми зможемо зробити дуже багато.
Іван Іванович.
Шановні депутати, я, вибачте, ну я вже давав слово всім. Друге, я порушую регламент. Я через 2 години повинен об'явити перерву. Ми закінчили роботу 2 години, так? Вичерпали порядок питань, які стосувалися. Я вам дякую, Тарас Якович, будь ласка.
Іван Іванович, я перепрошую, маленька поправка. І в Долині, і в Болехові.
Дай Бог, дай Бог.
Іван Іванович і шановні депутати, ну, оскільки колись нас старших вчили при тій системі, що кадри вирішують все, а у нас, я так бачу, і по сьогоднішньому дню, ну, я говорив, що ми ще під час Майдану виступали за відкриту кадрову політику у всіх сферах нашого життя. Я вношу пропозицію і прошу поставити її на голосування, щоб на наступне пленарне засідання ми включили порядок ведення кадрової роботи в нашому Долинському районі. Щоб ми трошки обговорили оті всі схеми, оті прийоми, оті хабарі і так далі. І, можливо, так підемо трошки по очищенню. А люди нам підкажуть, я звертаюся до вас. Ви всі знаєте, хто і як попадає на роботу, яким чином. І я вас закликаю, щоб ви прийшли і ми поговоримо відкрито. Хто як поступає, як приймає, за що приймає і так далі. Прошу поставити на голосування.
Я питання кадрових призначень, в чому кадрових призначень, Тарас Якович? Вносимо дане питання на наступну сесію, так? Так? Хто за, прошу проголосувати за ту пропозицію. 22, 21. Шановні депутати, порядок денний сьогодні сесії позачергової вичерпаний. У зв'язку з цим 10-ту позачергову сесію оголошую закритою.